Привіт, давно не з'являвся на стрімах. Так як в житті все було прекрасно, але життя дало тріщину. Історія наступна. З дівчиною півроку, 2 місяці жили разом. У вересні повернувся в Україну, щоб закінчити справи перед від'їздом. Все було прекрасно, планували майбутню сім'ю. З дівчиною півроку. Ну добре. Сама вона виїхала ще в 2020-му. Домовились, що з'їдемось на Новий рік до неї. За останній місяць я поплив, мабуть, через ефект відкладеного життя. Плюс брат пішов служити під Донецьк. Накрутив себе і дещо ізолювався. Тиждень назад від неї дзвінок. Я не готова з'їжджатись. Ти мені мало дзвонив, писав. Хоча кожен день смски, сумую, обіймаю, як день прийшов. Слухай, ну, виглядає так, що ваша історія якась, ну, не зовсім крута. І якщо ви дійсно кожен день переписуєтесь, і дівчина тобі каже, ви плануєте з'їжджатись, і вона каже, що вона не готова з'їжджатись із-за того, що ти якось замало їй писав. Ну, мені здається, що це, як кажуть там, ну, це як айсберг, так, і це його вершина. То там ще стільки пиздеця буде в вашій історії, що ти собі навіть уявити не можеш. Але виглядає трешово. З її боку. І знову ж таки, от уявіть собі, якщо ви вважаєте, що ви нормально вкладаєтесь в стосунки, це вже не кажучи про те, що, ну, якщо ти знаходишся тут, а дівчина там десь в Європі, якщо у тебе там брат зараз пішов в ЗСУ, якщо вона розуміє, що ти можеш там, не знаю, накручувати себе. Для стосунків, ну, емпатія необхідна. Вона не тільки повинна думати про себе, що вона очікує, що ти будеш їй написувати вдвічі більше, ніж зараз, а думати, як тобі там. У неї не вмикається це. Це про стосунки взагалі. Пояснив, що був дуже складний час і жалію, що не поділився цим, бо був в якомусь ступорі. Крапки офіційно ми не поставили, але ініціатива з її боку пропала зовсім. А мені писати, дзвонити в стіну не дуже кайфово. Власне питання. Що це взагалі таке було? Адже причина, як на мене, видумана. Ну, мені здається, що це приклад егоїзму та або відсутності емпатії. Ясно, що ці речі, вони завжди обидво, ну, в парі йдуть. Їй похуй, як себе відчуваєш ти. Вона дізналася, що у тебе якісь проблеми, тобі погано було, їй похуй. Вона хоче отримувати максимум вже зараз. Вона думає лише про себе. З такою дівчиною треба жити разом.
Ну, я вважаю, ні. Кохання живе 3 місяці, чи елементарно хтось на сторони з'явився? Ну, можливо, знову ж таки, зміна поведінки дуже часто тягне за собою, що у неї хтось мог там з'явитись в житті. Це само собою, це треба десь там тримати на увазі. Але мені здається, що тут не треба там жартувати стосовно того, скільки живе кохання. Сліпе кохання прожило 3 місяці, а потім вже з'явився якийсь випадок та її вчинок, по якому ти можеш зрозуміти, з ким у тебе весь цей час була історія. І це не так і багато. Так, якісь косяки можна вже побачити, там, не знаю, після першої зустрічі, після другої зустрічі, після п'ятої зустрічі з дівчиною. А щось вилазить на поверхню лише там через півроку, і це нормально. Ну, не знаю, чуваче, тобі вирішувати, але я, мабуть, пробачити не зміг би. Це як варіант, що там хтось з'явився, знову ж таки, що так, які ти будеш робити речі, завершувати історію з нею. Що ти думаєш, що у неї там хтось з'явився, історію все одно треба завершувати. Знову ж таки, ти кажеш, там, я себе накрутив, вона каже, мені похуй, мені замало твоєї уваги. Добре, історію з нею заверши. Може, з наступною дівчиною накручувати себе не будеш. Може, з наступною дівчиною, коли ти почнеш себе накручувати, вона одразу зрозуміє, що щось не так відбувається, і спитає тебе, а що не так? І у вас буде діалог відбуватися. Коротше, ця історія, ну, мені здається, що її треба самому для себе завершувати і ту саму крапку ставити. Ти пишеш, що крапки ви не поставили, а хто повинен поставити? Ти чекаєш, що вона поставить крапку? Постав її сам.